Лисеня Ацку вирушає в подорож крізь мандри, щоб знайти гарячі джерела. Час пробити шлях в світі. Ну що ж, погнали, не будемо чекати. Так, почати нову гру. Давайте виберемо нормальний. Нормальну складність. Також, я думаю, нам знадобиться дуже тут перекладач. Я не думаю, що я буду все прям перекладати, можливо, щось більш таке цікаве. Століттями ця земля була домівкою Nezori. Це був час миру та злагоди, і їхнє суспільство процвітало. Можна якось по-іншому скіпати далі. Чи треба тільки мишкою використовувати? Тільки мишкою, ось це так незручно буде. Гора була священним місцем, яке шанували ті, хто там жив. Прагнучи пізнати її таємниці, однак ніщо не залишається незмінним вічно. Все змінилося, коли на гору прийшли новачки. Але я бачу, що текст уже біжить, і ми його не встигаємо, просто тому доведеться проскіпати. Привіт, є дуже класна дівчинка, ще є Хімарі, Ацуко. Ми дуже класні подруги, ми суперкласні воїтельниці. Ну, як мінімум, та, що в лівому, за яку ми будемо грати. Хоча права також одягнена в якесь кімоно. Скоріше за все, вона займалася якимись бойовими мистецтвами, такими як карате, кіокушинкай, дзюдо, що там ще? Що там ще є? Карате. Ще якихось різних видів. Так, тут просто дуже багато у нас тексту, але у нас є також і можливість бігати, битися з різними монстрами. А, у мене гра завантажилась. Наступна для огляду. Так. Ну, будь ласка, я розумію, ми це просто все не вичитаємо, і тут трішки хочеться побачити нам більш геймплей, тому що немає української локалізації. На превеликий жаль, розумію, що ми втрачаємо дуже сильно сенс, але, уви, ми навіть не встигли перекласти текст, який нам потрібен був. Тому що гра нам не дала змогу цього зробити. Ой, як на мене, вони трішки перебільшили з тим, що так багато діалогів вони сюди накидали. Прям дуже багато. То ви уявіть, ми вже тут. І це я вже так швидко його проклав. Ой-ой-ой, тут не буде нічого такого. Я звик називається алкоголь в аніме. Як вони його називають. Так, ну давайте, можливо, ми вже вирушимо в світ. Поговорити, офіс, магазин, village, поселення. Говорити. Я не хочу більше з ними говорити. Офіс. Що в офісі у нас? В офісі ми тільки те, що можемо. Garden. Типу, і магазинчик. Ми тільки можемо говорити з усіма. Мапа світу. Давайте підемо десь ось в ліс.
Погнали, нащо нам ті розмови? Там поговорити, там поговорити. Я розумію, що тут у нас головний герой це дівчина, жінка. І вони дуже люблять поговорити, але ви нам це не потрібно зараз. Ми хочемо побачити саму механіку гри. О, нарешті. Ми вибрались. Що це така за тітонька у нас наставниця, вище за наші ростом? Її покажуть? Юріка. І знову мільярди тисяч тексту. Дайте нам змогу просто побігати, побити монстрів. Тут якийсь великий skip на одну кнопочку якийсь. Хух. Нарешті. Лівий shift утримка. Що нам робить? Дає лівий shift утримка. А. Швидко бігти. Double стрибок у нас є. Чудово. Так, права кнопка мишки — це удар, ліва також є удар. Сюрикени є на Т і на R у нас також є якась ударка. Чудово. Що я бачу? Там якісь монстрики, там у нас, типу, вихід, напевно. Звідки ми прийшли? О, тут якісь колончики намальовані на дереві. Я щось пропустив. Tab, плюс Z, плюс X. От це мені не зрозуміло, що це таке у нас. А на таб я можу ставити, типу, як мішень, да, чи я хочу з кимось одним із них битися. Ой, на два у нас також був якийсь удар. Давайте хоча б одного почнемо бити, там подивимося, наскільки. Ого, почнемо, кажу, бити. Щас вони тут мені як накидують, я відчуваю. Вони не такі уж слабенькі, як здавалося. О, тут щось таке лежить. Якесь золото. Круто. Ага, у нас є перекид. Я хочу цю штуку спробувати зробити. Тікай. Ти буде зараз жопка. Є якась хілка. Це все? Що ми змогли зробити? Як сюрікени кидаються? Ой, не в ту сторону. Всього 12 хп знімаємо. Чому у нас така слабка ця дівчинка, жіночка? Ліф. Нам точно треба з ними битися? А ну-ка.
На тобі. Є одного змогли ми подужати. Так, ось я щось набубньовів, <laughs> набухав. Оп. Немає мани, енергії. Що, сюрікени мені не долітають? Закінчились сюрікени в мене. Нарешті. А ХП потихеньку, до речі, відновлюється. Зараз він набухне, потім здується. Ой-ой-ой. Ой. Та ти знущаєшся з мене. Ой. Нарешті. О, якийсь сморід від нього пішов. Да, ми багато ХП витратили, <laughs> звісно, щойно. Тут якісь незрозумілі атаки на 1, 2, 3, 4. Я не розумію, чи ми їх можемо використовувати, чи ні. Ми також були зібрали якісь монетки, бо якщо тут буде зараз якийсь бос десь в цьому лісі захований, то нам мало не покажеться. Мені б хілку б якусь би. Дайте, підкажіть, будь ласка, де її можна знайти. G. Це все, що я зміг зробити? Я тільки створив цей тонік, а ще якось я маю його використати, правильно? 4. О, це атака на 4. Да, на ці кнопочки у нас також є атаки. На 4 прикольно, на 3. Ого, на 2. То є класні атаки, чому їх не використовував? І на 1. Да, потрібно ними користуватись. Для чого я використовував удари мишкою, не зрозуміло, тому що вони дуже слабкі. Тепер тільки питання в тому, що мені робити з тим, що в мене немає ХП. Як їх можу поновити? Більш не буде монстрів, ну я їх поки не бачу, в принципі. Ну ні, вона бігає швидше набагато. Так, я ж зможу далі, да, піти? Так, окей. Тут нічого такого нам гра не підкинула. Водоспадів немає ніяких. О, тут там куча монстрів якихось. Це такі ж самі оці бульбазаври незрозумілі. О, там ще щось є літаюче воно. Що я взагалі тут маю робити? Я маю їх зараз зачистити, чи я зараз чим я займаюся? По якимось лутанням?
Дерево якесь. Ну, а як з ним тоді битися? Ого, ого, це він так може шандарахати? Оце оте маленьке таке робить? Нам не по дорозі тоді. Мені в іншу сторону. З вами було дуже цікаво, але мені час. Time to go. Просто що маємо їх зачистити повністю всіх, то це халепа. Ну давай, що ти? Слабак. Тільки можете толпою. О, це така по всіх б'є, я зрозумів. Я запам'ятаю. Ой. Непогано. Ще в мене є мана. Можна зараз. Оп, оп. І використати оцю штуку, яка по всіх б'є. Круто. О, ні. Спочатку. Ну тепер хоча б ми розуміємо, як трошки працює механіка бою. Тільки не говори, зараз буде знову. Ой, давай швидше, рідненька. Ти дуже гарна, звісно, але нам потрібно далі йти. Ми маємо рухатися вперед. Нарешті. Хоча там, можливо, треба було прочитати, що в нас гра хоче, типу. Вам треба там зачистити всю цю територію, чи який взагалі там бізнес-план. О, молодець. Гарний початок. Угу. Я ще тільки б'юся з першим. Ой, мана закінчилась. Поки не можемо її використовувати. А як ти мене влучив, стрілок? На тобі. Угу. Мана поки відновлюється. На-на, по всіх атака. О, з них щось сипеться все ж таки. Так, біжимо сюди. Ще раз по всіх атака. Привітики.
Є контакт. Ну, тут ми трохи сильніше, у нас більше ХП залишилось. Чи я тепер повинен знову бігти всю територію, щоб пошукати і позбирати ці всі предмети, які тут, можливо, нам стануть в нагоді? Скоріш за все, що так. Угу. Я так розумію, це у нас крафт якийсь, так? Тонік ХП, а тут це що у нас? Strong Heal Tonic. Коротше, не знаю. Стоп, яку це кнопочку у нас було? Я вже згубив. Ой, ну да ладно. О, це на E була якась ще ударка у нас прикольна. Так. Добре, ну давайте спробуємо зараз зачистити цих всіх персонажів. Хоча з тими, що літають в повітрі, там взагалі вони такі імбові. Що я боюсь, що ми з ними не впораємось. Тоді підемо спочатку наліво. О, ні, там теж літаючі ці придурки. Ти залишаєтесь тільки ви. О, сундучок. А він що, порожній? Ні, ми знайшли щось. Tonic Heals. Чудово. Оп. Оп. Це атака по всім. Опа, тікаємо. Опа. Ой-ой-ой. Тікай. Чому ти не хочеш бити? Дурепко. Не знаю, щось вона трошки підзаїла. Оп. Є контакт. Ой. Я хотів на так кинути в неї цю штуку. Сюрікена. Все. Ми їх подолали, якісь монетки зібрали. Плюс ми знайшли якийсь тут сундучок. Питання в тому, чи он там. Ну там буде складно з цими літаючими пройдисвітами. Бо якщо у нас дійсно місія все зачистити, то це буде складно.
Про всіх б'є? Ні, тільки. Ні, не всіх. Тут якась є певна зона, коротше, враження. Я сюди, можливо, цю атаку для всіх просто застосовувати. І все на троєчку. Ого, ну я, напевно, так не зможу, тому що фіолетові сильно жучать. Можна не встигнути захилятися. Угу. Такс. Тих відбігти. Да, тут оцих треба бздючок фігасити. Вдарило воно на троєчку чи не вдарило, цікаво. Є, да, б'є. Є. Опс, хорошо. Такс. Кувирочок. Атака по всім. Ой, на Аш у нас щось відкрилось. Що це на за Аш? Не знаю, що це було, але щось воно нас не врятувало. Є контакт. О, ця не одне хп залишилось. Цієї козявки. Оп. Мимо. Є. В цьому райончику ми всіх уже подужали. І в нас, до речі, якимось чином ХП відновилось. А, ми сюди можемо піти далі? О, тут якісь дамочки. А вони мені зараз, здається, трошки по шиї надають. Який сенс? Тут мапу я можу глянути? Ого, це я тільки на початку, там воно є S якась. S це, напевно, якийсь бос. І там воно ще у нас якийсь S, якийсь вихід з зірочки. Мені, напевно, туди потрібно. А чи обов'язково з ними битися? Давайте просто спробуємо туди сходити. Глянемо, що там може бути. Хоча я би це з цими попробував би вальнутися. Малолетками. Опа. На тобі. Угу. На тобі. Опа. Ого. Можеш, коли хочеш. Угу. Не очікувала такого повороту подій.
Поки ти її б'єш, в принципі, вона не може тобі нанести урон. Є всі плюс. Але ми з них так нічого і не отримали. Окей, там була ось там якась цікавинка була, S написано. Можливо, там якийсь моб чи щось типу того буде. Типу бос. Ой, нам треба вгору, давайте можемо сюди це оббігти. Можливо, там якийсь просто босик у нас буде цікавий. Ми зможемо на нього поглянути. Так. Ого, да, нам треба десь між цими зараз якось так. Непомітно пройти. Отам сундучка воно качнути. Це не сундук, це просто квіти. Йой, я на це повівся і побіг сюди. Так, стоп. По мапі бачу, за мною ніхто не женеться. Ого, он там воно є в нас щось. В тому краю. Те, що мені показує гра. Ще в них лучники є. Ага, вниз треба йти. Добре. Якісь ящерки у нас. Так. Бігаємо третіми, десятими дорогами. Тут ви нічого не бачили. Тут нікого немає. Ось, це якийсь телепорт просто. Save points. Ладно, перекладемо, що ж ми будемо понтуватися. Очки збереження лікують вас і дозволяють зберегти гру. Вони також дозволяють повернутися на карту світу за натисканням F. Поняв, прийняв. Круто. Ну, сейф тоді. Ми збереглись. Окей, а отут у нас. А тоді що я маю робити? Я тоді хочу туди воно прийти до кінця, до того виходу. Чи я маю просто з ними битися і все? Типу, тут особливо немає ніякої такої місії конкретної. Ти просто б'єшся, бігаєш. Ну, типу, чим далі, зрозуміло, там чим тут сильніші якісь супротивники. А, лузери. Я їх пограбував, вони нічого не змогли мені зробити. Так, сюди мені. Ой, мені сюди треба. Нагору. Так. Тут нічого. Так, ну там якісь ще ящерки не з'явилися, як я бачу. В полі зору. Так, у нас є шлях. Нам треба праворуч. Ну, підемо сюди. Скороченим шляхом. Клоч, що ми таке тут збираємо? Лосять, ніби там якась свиня хрюкнула. О, ці вже там іще тами прям є у них. Що, закупилися? На бідну нещасну дівчинку вирішила напасти.
Так. Да, ці квіти вони сильно збивають, до речі, ні чорта не зрозуміло. А де бос якийсь? Це ж має бути щось таке в них, якесь створіннячко. Бос, я призиваю тебе. Немає. Так, нам сюди бігти, потім праворуч. Чи тут, типу, ми просто виходимо, лутаємось, потім повертаємось, і в нас щось там продовжується. Наше неймовірне життя. Типу там як вихід буде, там збереження плюс вихід. Але чи є тут якийсь босик такий? Ну, зрозуміло, що ми не факт, що його подужаємо з нашими бойовими вміннями, які ми майже не практикували, але хоча б трошки ми орієнтуємось. Так. Оп, нам сюди. В іншу сторону. Блін, ну там боса не може бути, там просто якраз такий куточок. Ніби там от дійсно щось може бути. Тут куча оцих малишок понакидала дітвори якоїсь. Так, нам треба далі йти. Ну там збереження, напевно, там уже вихід буде у нас. Бо інших варіантів я не бачу. О, ось він. Парубок моторний. Що це таке? Це бос якийсь. Корявий, дирявий. На тобі. Ого, то в нього тут ХП хоч відбавляй. Так, а де мій тап? Ух ти ж йо, як ти ще вмієш. А на тобі пар. Ой, а що ти по ньому не попадаєш, дурепа? Ого. Ого. Треба просто. Та дайте я вийду з цього дебільного меню, йо-моє. Придурки просто кончені. У мене немає іншого слова. Ну, як це можливо, типу? Я сподіваюся, я звідси почну, хоча б з бою з босом.
Ох йой, ну ці його, да, звісно, удари. Дебільні. От знову, для чого це вони викидають? Воно ж тупо настільки зайве просто максимально. І воно так заважає прям конкретно грати. Прям максимально. Знову воно вилазить. Це тупо дебіляцький гайд, який тупо заважає. Ну, спочатку тільки я хочу зайти в тут якісь налаштування, щоб це вимкнути. Система. Налаштування. Гра. Що? Давайте англійську я перекладача гляну. Показувати можливості в UGC обертання мініка. Не показувати можливості, не знаю, чи це воно, але окей, ми це приберемо. Тут більш нема, там далі десь іде на скерування. Все, бо все інше тут просто шляпа цілковита. Тікай, тікай, тікай. Угу. Какайся. А, це тільки ця сила. О, зараз будемо тікати. Шиватися. Ох йой. Диво, він ще й хвостом може махати. Який лев ти цей тигр. Ой, а знову ля це буде. А воно не вимикається, да? Я не знаю, я там встиг відбігти. Ну це ж халепа. Це прям максимально руйнує всю динаміку гри. Це просто такий маразм з оцим, чесно кажучи, я вийду. От через оцей момент просто я ставлю такий дізлайк жирний. Ну, ви на відео поставте мені лайк, звісно. Но зайти в Steam і поставити жирнющий дізлайк цій грі, тому що це повне лайно, коли ти просто б'єшся з супротивником, а в тебе під час бою викидається купа підказок, які тобі абсолютно зараз не потрібні, ти їх вже бачив. А на цьому все. Дякую за перегляд.